Ось озеро, ось тут нечистот. А ось кладбище. Ну, це нормально вообще? Ну, як от подумати, чисто по-человечески, дивіться. Ось кладбище, куди люди приходять до своїх родичів. Вон, захисники поховані. А ось озеро нечистот, куди зливають Зміївсервіс. Ну, це нормально вообще? Я не розумію. Де ми живемо?
Поблизу одного з кладовищ у Змієві зливається каналізація. У кількох метрах від місць поховань розташована водойма, куди систематично зливаються нечистоти. Проблему вже котрої екологічної катастрофи в громаді підняв Володимир Моїсеєв, екоактивіст та голова громадської організації «Зміїв громадська варта».
Ну, чуєте, як воняє. Зараз навіть слышно, як бурлить. Сонечко вийшло, почала бурлити. От, бачите? Бактерії починають працювати. <laughs> Ті, що якраз нам не потрібні бактерії. Ті, що не повинні потрапляти в річку. Оце тут через якийсь каскад неработающих, непонятних каких-то переливів там отстойників, які, вибачте, не працює. Лежить труба там через луки. І по той трубі стікає в річку. Маленька там десь така річка, вона то ли Лівківка називається, ну вона тече там через Лівківку, через Чемужівку і впадає в річку Мжа. От. А далі в Сіверський Дінець.
Вздовж озера з відходами видніються свіжі сліди від колес. Певне, нещодавно вчергове приїздила машина на злив, хоча зовсім поряд розташовані очисні споруди.
Ось подивіться, оце все, що ви зараз бачите, це результат бездіяльності місцевої влади. От, нічого не робиться, нічого сюди не вкладається роками. І воно нікому не потрібне. Всі все знають, нікому воно нічого не потрібно. Тече нечистоти в річку, на луги, на луки, нікому воно нічого не потрібно. Озеро викопане, я так розумію, трактором просто. І воно стікає оце все прямо в озеро. Там ще одне озеро. Ну, в общем, це все прямо. Я впевнений, що воно все просочується в ґрунтові води. У нас тут. А тут у нас досками заложений колодязь глибиною метра 3. Не дай Бог, ще хто провалиться тут. І он там перелив, і пішло он по трубі туди на луки. А ось якраз те, що ми шукали. Труба отак іде через луки у річку. Оце труба, я не знаю, це, мабуть, 300 чи 400. І ось по ній течуть все нечистоти.
Тут прямо видно так, що зверху тече води, там буквально рівень 3 сантиметри, а на дні усієї труби 90% її, так, це...
Ну, там стоїть просто. О, дивіться, потекло щось чорне. А ну, паличка стоїть в трубі. Це все в трубі. Це все в трубі.
Ой.
Дивіться. Це в трубі.
А що це таке чорне може бути?
Ну, це віднесло бактерії, щось таке. І ось дивіться, ми знаходимося з краю, де ця труба. Ось бачите, тут чистенька водичка, все нормально, прозора. Кругом прозора, водичка. А після труби Дивіться, що там тече. І нереальний сморід. І отаке все воно там тече, тече. І це все впадає в річку Мжа.
Нагадаємо, пан Володимир нещодавно підіймав і проблему з ще одними очисними спорудами комунального підприємства «Зміївсервіс», які теж неналежним чином виконують свої функції. Каналізаційні викиди у великій кількості потрапляють до річки Мжа, а згодом і до річки Сіверський Донець. Заяви до відповідних служб було відправлено.
Прийшла відповідь по поводу очисних мікрорайонів. От, от екоінспекції. Значить, я туди через урядову гарячу лінію телефонував, залишав заявку, потім на гарячу лінію дзвонив екоінспекції, і поліція теж зверталася. Прийшла відповідь, вони взяли проби ґрунту, зараз іде там якби лабораторні дослідження, і потім вони нас повідомлять про результати.
Стосовно вже других очисних споруд, пан Володимир написав відповідну заяву до поліції та готує листи до інших органів та інстанцій. Тож чекаємо на відповіді та реагування влади й комунальних підприємств. Лариса Бодрєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».